Іриней Ліонський. Книга перша, розділ 14. Гіпотези Марка та інші стосовно літери складів. Цей самий Марк каже про себе, що він винятково один став лоном і тим, що сприймає Колорвасове мовчання, як і однородний породив складове в нього сім'я, якось, якось так. Це місце є вельми складним для пояснення. Ймовірно, Іриней іронічно використовує терміни, яким зазвичай користувалися гностики, і зображення системи Марка. Суть іронії така: Марк, учень Колорваса, згадуваного святим Іринеєм вище, як відомо учителя, вихвалявся, що був удосконалювачем його вчення, приписуючи собі особливу близькість до четвірки, про яку вчив Колорвас, і яка тільки одному Марку відкрила великі таємниці гностичного вчення, про яке надалі йтиме мова, тому й названа у святого Іринея мовчанням. Що до цього зійшла з невидимих і невідомих місць сама найвища четвірка у жіночому вигляді, оскільки, як говорить він, світ не тільки міг винести у ці чоловічу, і розкрила йому, хто така вона сама, і виклала йому винятково одному проведення до буття всього, що не відкривала ніколи нікому ні з богів, ні з людей. Так сказала вона, і спочатку, коли безначальний отець недомислимий і непричасний сутності, тобто матеріальний взагалі обмежені, ні чоловічої статі, ні жіночої, захотів, щоб його невимовне стало вимовним і невидиме прийняло образ, відкрив уста і випустив слово подібне до нього самого, яке, представивши, показало йому, що він був тому, що стало образом невидимого. Промовлення ж імені відбулося так. Отець промовив перше слово його імені, яке було початком усіх інших. Латинський перекладач залишив без перекладу грецьке слово «архі», думаючи, що це було перше слово, промовлене отцем. Але Мосьє та інші вчені вважають простіше, що перший звук невимовлений був початком усіх інших. І воно склалося з чотирьох стихій, додав другий склад, і він складався з чотирьох стихій, потім промовив третій, який складом з 10 стихій, після цього промовив ще склад, який складався з 12 стихій. Тому промовлення свого імені складалося з 14 стихій і 4 складів. Тобто всіє плерома, яка складалася із 30 іонів, позначених тут стихіями, і поділилася на 4 групи. Наводимо тут слова Неандера. Слово є рядами іонів, кожна окрема стихія складу є іоном, кожний іон містить у собі божественну сутність, тільки розкриту, та утворену особливим напрямом з переважанням окремої форми. Тому кожний іон обійняв у собі цілий світ, стає творцем великих ряд істот. Оскільки безкінечна сутність Божа не може бути обійнята жодним іоном, кожний іон носить в собі свій власний світ, то це означає, що жодний іон не знає вироку ні накреслення іншого іона, кожний думає, що промовляє ціле в тому, що промовляє сам по собі, поки зрештою промовиться останній звук останньої стихії, тоді все об'єднається в одну гармонію.
Кожна з цих стихій має свої літери, своє написання, свою мову, свої види і образи, і з цих немає жодної, яка б мала на увазі образ того, чия вона стихія. Жоден не знає його, навіть не знає вимову найближчої до неї стихії. Навпаки, те, що складено нею, вважає за ціле ім'я, ніби вона вимовляла усе, що кожна стихія, хоча й частиною цілої, свій власний звук вважає за ціле ім'я. І вона не перестануть видавати цілий звук, поки видають звук одна за одною, не дійдуть до останньої літери основної стихії. Саме тоді, говорить Марк, відбудеться відновлення апокастасіс усього, коли все збереться в одну літеру і вимовить один і той самий звук, подоба цього вислову, на його думку, в тому, коли разом говоримо «Амінь». Звуки складається форма, яка не має сутності, ненародженої іони, і це є образ, який Господь назвав ангелами, які постійно бачать лице Отця. Загальними вважаються імена для цих стихій. Він визнав іони слова коріння, насіння, повноту і плоди, особливості з кожної з них окремо. Говорив він, містять і розуміється під ім'ям церкви. Остання літера останньої з цих стихій подала свій голос і звук, що виник від нього. Тобто Ахамов, яка дала початок матеріальним елементам за образом божественних стихій. Народив за образом тих стихій свої власні стихії, яким, за словами Марка, тут тутешнє приведене влаштування, таке те, що раніше цього приведено до буття, тобто Деміург, сім небес та інше. Крім того, говорить Марк, сама літера, Валентина Іон Премудрість, звук якої супроводжував довільний звук, взята була своїм складом згори для поновлення цілого, а звук, що ніби вийшов геть, залишивши внизу. А сама плерома, від якої літери своєю вимовою вийшли донизу, за його словами, складається з 30 букв, і кожна з них 30 букв містить у собі букви, за допомогою яких виражається ім'я літери. Та й ці інші знову називаються іншими літерами, і ті ще іншими, що так безліч літер тягнеться у безмежність. Але ясніше можна зрозуміти сказане наступного: стихія дельта міститься у собі 5 літер, саму дельту, іпсилон, лямбду, тау і альфа. І ці літери, в свою чергу, пишуться іншими літерами, та й інші ще іншими. Тому якщо весь склад дельти тягнеться в безкінечність, оскільки від оцих літер народжуються інші, інші безперервно йдуть за іншим, то настільки більше від тієї стихії, таке море літер. І якщо так безмежно одна літера, то дивися, яка безодня літер усього імені, яке складається першоотець, за вчення Марка мовчання. Саме тому отець, знаючи свою незбагненність, кожній зі стихій, що називається також іонами, дав промовляти свій власний вислів, тому що одній неможливо вимовити цілого.
Пояснивши це Марку, четвірка сказала: «Хочу показати тобі саму істину, бо явив лист вишніх осель, що ти побачив із нагою пізнав її красу, навіть почув її мову і здивувався її премудростю. Отже, дивися вгору: голова – це літера альфа, і омега – шия, бета і псі – плечі руками, гамма і ха, груди, дельта і фіта, стегна і, е і ню, черево зета і таємничі члени іта і сігма, стегна фіта і ро, коліна тау і пі, гомілки капа і о, очі лямбда і ксі, ноги мю і н. Таке тіло істини за вченням цього чарівника, такий вид стихій, таке окреслення літер і всю саму стихію Марк називає людиною і говорить, що вона є джерело всякого слова, початок всякого звуку, вислів цього невимовного і уста безмовного мовчання. І це тіло ти, піднявши з думки розуму, почути з вуст істини про самородителя і отсидателя слово. Коли четвірка сказала, це істина, поглянувши на Марка, відкрила уста і сказала слово, це слово було ім'ям, і це ім'я відоме нам, вживане нами ім'я Ісус Христос. Сказавши це ім'я, істина відразу замовкла. А коли Марк чекав, що вона буде говорити щось таке, четвірка знову вийшла на середину і сказала: «Маловживаним ти вважав слово, яке чув з уст істини. Те ім'я, яке ти знаєш, яким думаєш володіти, не є древнішим ім'ям, бо вони володієш тільки його звуком і сили не знаєш. Ім'я Ісус є ім'я знаменне». Епісімон, власне значення арифметичний символ чи знак. У грецькому численні були три види такі знаки. Епісімон вав або дигамма для чисел 6, епіскопа для 90 і епіс санаппі для 900. Згідно з валентіанським поняттям, ім'я Ісус виражало 888, через це воно назване ім'ям Епісімон, що найзручніше ми приклали, як тут слово знаменне, то букви, з яких воно складається, позначали таємниче числом 10 плюс 8 плюс 200 плюс 70 плюс 400 плюс 200 дорівнює 878 Гарвей. Що складається з 6 літер, відомо всім дітям покликання. Так називала гностична партія членів церкви, яка присвоїла собі назву обраних. Але в Іоні плерому воно багаточастинне і має інший образ, інший вигляд, інше знають ті, що ті ангелем, ровесниками Спасителя, і величність яких завжди перед ним. Тому знай, що ці ваші 24 літери є зображальне витікання трьох сил, що містять у це число вишні стихії, повляє, що 9 безголосих літер, тобто назвали приголосні F, H, C, P, K, T, B, гамма, дельта, є образи Отця і істини, тому що ці приголосні, тобто невимовні, несказанні, а напівголосні, яких 8, Лямбда, мю, ні, ро, сігма, зета, ксі, псі є образи слова життя, тому що вони є ніби середні між безголосними і голосними, і причетні природі вищих і нижчих, голосні ж яких сім: альфа, Є, іта, і, о, іпсилон, омега, є образи людини церкви, тому що голос, що пішов від людини, дав знання всьому, що звук голосу надав образ всьому. Отже, літери слова і життя вісім, людини і церкви сім, Отця й істини дев'ять, але за нерівністю числа зійшов один, що перебував в Отці, і посланий до того, як від якого відокремився, для виправлення зробленого, що єдинство плером, маючи рівність, розвивало всьому одну силу, яка походить від усіх. І таким чином семичисленний поділ отримав силу восьмичисленну, і три віддали стали подібним за числом, тобто вісімкам, які три рази повторюють, дають число 24. Але крім того є три стихії, про яких Марк говорить, що вони зв'язані трьома силами: це Отець, людина і Слово. Тому і шість, і від них витекла 24 стихії. Збільшені вчетверо числом невимовної четвірки складають одне і те саме число з вісімками, і про яких Марк говорить, що воно є стихією неминучого. Вони тримаються подібно до невидимого трьома силами. У святого Іполіта X6 або Епісілон Вав 6 легко могли бути прийнятною за гамма 3, приклад чого наводить блаженний Єронім. Образ образів ці стихії інші подвійні літери, саме зета, ксі і псі, які будуть складені з 12 24 стихіями, за силу подібності складають число 30. Плодом цього численного відношення розташування, говорить Марк, у подібний образ, явився той, який після 6 днів зійшов на гору сам четвертий, тобто гору Фавор, на якій преобразився Спаситель. У Епіфанії Ікононіас, у латинському перекладача Dispositions і у Іполіта Аналогіас. І зробився сам шостий. З поєднання Мойсея та Іллі подія преображення на горі Фавор приймалася у Маркосіан за типовий образ Спасителя, який відвідує Ахамов, з яким в межі та Деміург стало 4, і з поєднання до цих пар Христа і Духа Плерома стало 6, який зійшов і втриманий у сімці, Граби відносить до сьомого дня, в який Ісус вийшов на гору преображення, Патевії, до того дня перебування у гробі, а Гарвей розуміє сімку, тобто оселю Деміурга, сім небес, на які мешкає Ахамов зовні плерома, але вище від матеріального світу. Тоді як він славна вісімка вказує на слово Христос, взагалі вісімка була вмістилищем духовного сімені.
Має в собі все число стихій. Це число виявляє під час його пришестя на хрещення. Спаситель вміщав в собі таємниче число 30 іонів, хрестившись у 30 років від народження. Сходження голуба, який є омега і альфа, тому що число його 801. Спаситель, як альфа і омега за грецьким означенням чисел альфа равно 1, омега 800, був представлений під символом голуба, і грецьке слово перістера, голуб, містить букви Пі, Е, Ро, І, Сігма, Тета, Е, Ро, 100, Альфа 1, що в сумі становить також і 701. Тому і Мойсей сказав, що людина приведена в буття шостий день. Так за будівництво для виродження першої людини з'явилася остання людина у шостий день, тобто п'ятницю, і початок кінець цього будівництва, шоста година, в яку він був прицвяхований до дерева. Досконалий розум, знаючи, що число 6 має сили творення, і відродження відкрив синам світле відродження, звершене тим, хто звався знаменним стосовно цього числа. Тексти слів пошкоджених святого Єпіфанія, святого Іполіта, так і в латинському перекладі ми доповнюємо читанню Гарвея. Тому говорять, марки подвійної букви містять в собі шестеричне число, подвійні літери ксі, псі і зета, які містять в собі С, яка дорівнює шістки, називають у греків епісімон. Приєднання з цього знаменного числа до 24 стихій складається ім'я з 32 літер. Він, за словами Маркова повчення, вжив як своє знаряддя силу сімох чисел, тобто вказана істину алефія, яка грецька складається з 7 літер. Для того, щоб виявилося плід самотньої волі, тобто ахомов. І про це чудове число в цьому випадку говорить мовчання, розумій, що це то є якраз здобув утворення з первинним шестеричним числом, який ніби розділився на частини або роздвоївся, лишився зовні, той, хто своєю силою і мудрістю з допомогою свого народження оживив цей світ, що складається із сімох сил, а за подобою сімки зробив його душею всього видимого. Тобто деміурга, під сіма силами розуміється він сім небес, що називають також ангелами, які були створені деміургом. А про це чудове число у цьому випадку говорить мовчання. Розуміє, що це той, який здобув утворення за певними шестеричними числами, і який або розділився на частини, або роздвоївся, і залишився зовні, той, хто своєю силою і мудрістю допомогою свого народження оживив цей світ, складається з сімох сил за подобою сімки, зробив його душею всього видимого.
Цієї справи, як зроблено за його власною волею, він сам скористався, інший, подібно повтореному, служитель промисли матері. І перше небо мовляє альфа, наступно за ним епсилон, третє іта, четвертий всередині семи впадає звук йота, і п'яте омікрон, шосте іпсилон, сьоме, четвертий від середини вимовляє стихія омега, яке стверджує Маркове мовчання, яке багато пустословить, але не говорить нічого істинного. Ці сили, говорить воно всім разом і з'єднання між собою виголошує і прославляє того, хто вони народження, а слава цього виголошування підноситься до першого Отця. Звук цього славослов'я, несучись на землю, говорить мовчання, зробилося утворювачем і родителем того, що на землі. На доказ цього вказано народжених немовлят, душа яких при виході цієї утроби вигукує наодинці звук кожної з цих стихій, тому як ті сім сил, говорить він, промовляє словом, так і плаче душа немовлят. Ми дотримуємося читання Іполіта, у святого Епіфанія в латинському перекладі це місто читається, так і душа немовлят, що оплакує Марка, прославляє його. Тому ніби Давид сказав із дітей немовлят, чи не єси хвалу. Псалом 8, ще небеса поють славу Божу. Тому й душа у скорботах і бідах полегшення собі виголошує О, на знак хвали, щоб вишня душа пізнавала її спорідненість і собою послала їй допомогу. І ось яких несенітниць наговорила четвірка стосовно повноти імені. Імені Спасителя, досконалого плоду всієї плерому, який тому називається усім. Що складається з 30 букв і про глибину, що виростає з літери цього імені. І ще про тіло істини 20 членів, кожен з яких складається з двох букв. Про її голос, який вона промовила, нічого не сказавши, про зрішення невимовного імені, про душі світу людини згідно з домобудівництвом, яка, маючи вони й образи вишніх речей, межі залишається сказати тобі, як четвірка показала Марку равночисленну силу імен, що вічно з того, що дійшло до нас про те, що він говорить, не залишалося невідомим собі, мій друже, як ти часто мене просив про це. Розділ 15. Сказання мовчання про походження 24 стихій. Всемудре мовчання сповістило йому про походження 24 стихій. У такому вигляді з одночистю співіснувало єдинством, і в них, як було сказано раніше, два творіння, одиниця і єдине, після додавання до двох стало 4. Бо двічі по 2 – 4, потім 2 і 4 складалися разом і явилось число 6. І ці 6, будучи збільшеним четверо, породили 24 форми. І імена першої четвірки розумілися як найсвятіші, що не можуть бути вимовленнями і відомі одному сину, хоча й відомі отцеві, чим воно є. Але імена, які Марк Вживає з повагою і з вірою. Це так невимовне і мовчання, Отець і істина. Усе число цієї четвірки складається з 24 стихій, тому що ім'я невимовний Арітіс має в собі 7 букв, мовчання 5, Отець Патір 5, а істина Алітея 7, яка після складання в одне двічі по 5 і двічі по 7 складають собою число 24. Таким самим чином і друга четвірка слова життя людина і церква відкривається те саме число стихій. І вжите в мові ім'я Спасителя Ісус складається з 6 літер, а його невимовне ім'я з 24 літер. Гарвей на підставі слів Іполіта розуміє це так, що літери, які складаються слово Ісус, якщо кожну з них написати за назвами, складеться 24. Йота, Ніс, Сігма, У, Іпсилон і Сігма. Подібним чином у слові Христос знаходиться 30 літер, які назва кожної з них зображала літерами Хі, Ро, Іпсилон, Іота, Сігма, Тау, У, Сігма. У тому ж іншому випадку ім'я називається Аріто, невимовним, щодо вимови і не значення неосяжності. Ім'я сам Христос і Ю Христос 24 літер, а невимовне в Христі 34 30 літер. І тому, як говорить Марк, він альфа і омега на означення голуба, оскільки це число всього птаха. А Ісус, він говорить, має таке невимовне походження від матері всього першої четвірки, у вигляді дочки бере свій початок друга четвірка, і утворилася вісімка, від якої виникла десятка. Таким чином утворилася десятка і вісімка, десятка приєдналася до вісімки, збільшивши її в десятеро, утворила число 80, потім, збільшивши 80 у 10 разів, породила число 800. Отже, все число літер, що утворилося і вісімка, примножене на десятку, а є 888. І це Ісус, бо ім'я Ісус за числом, що знаходиться в літерах, і 888. І ось для тебе розуміли визначення маркіосянами про небесне походження Ісуса. Тому, говорить, еллінський алфавіт має 8 одиниць, 8 десятків і 8 сотень, тому що для означення 6, 90 і 900 використовуються особливі знаки і письма. Що вказано число 888 тобто на Ісуса, який складається із цих чисел і тому іменується Альфою і Омегою на знак походження з усього. І що ще говорить так, якщо скласти першу четвірку з собою самої і порядку чисел, то з'явиться число 10, тому що одиниця 2, 3, 4 складені разом становлять 10. І це на їхні думки Ісус. Слово Христос, говорить, складається з 8 літер, означає першу вісімку, яка помножена на 10, породила Ісуса. І говориться ще, Син Христос, це стверджують вони, 12, дванадцятка, тому що ім'я Син його складається з 4 літер, а ім'я Христос з 8. І ці числа в сумі являють число 12. Раніше говорять, коли це не з'явиться символ цього імені, тобто Ісус Син, коли були великому невідані і помилялися. Коли ж відкрилося це шестибуквене ім'я, то той, хто носить його, щоб зійти до людського почуття, вдається в плоть, має в собі ці 6 і 24 тоді, назвавши його, люди не перестали бути невіддані і перейшли від смерті до життя. Скликали це ім'я, зробилося для них шляхом до Отця істини. Бо його отець захотів розрішити невідання і зруйнувати смерть. Розрішення невідання стало його пізнання, і для цього вибрання влаштоване згідно з його хотінням за образом вищої сили людини. І вони виникли від четвірки, в цій четвірці були людина і церква, слово і життя, сила, що витекла від них. Каже, діяли при народженні Ісуса, який з'явився на землі. Місце слова зайняв ангел Гавриїл, життя Святий Дух, людина сили Вишнього, місце церкви зайняла Діва. Так у Марка народжується Марія за особливим домобудівництвом людину, яка, коли він прийшла утробою, отець вибрав для пізнання себе з допомогою слова. Коли ж прийшов він до води, на нього зійшла в вигляді голуба той, який піднісся вище і наповнив 12 число, яке має в собі 7, і тих, які з ним разом посіяння охололи і вознеслися. І сама сила, що зійшла, говорить Марк, є сім'я очі, що має в собі Отця і Сина, і сила мовчання, що пізнається через них і всередині іонів. У древньому латинському перекладі додано ще іота. 8, 880 дорівнює 888 складається з численну суму слова І, І та сігма, О, У, І, С. І це є дух, який говорив устами Ісуса, який сповідав себе Сином людським, яким Отця зійшов на Ісуса, з'єднався з ним Спаситель, який від будівництва, говорить, він зруйнував смерть, відкрив же ім'я Христа. Тому Ісус, хоча є людина, яка від будівництва, але дане за подобою і образом, тому що має зійти на людину. Вмістивши його, Ісус став мати в собі, крім людини, і саме слово, і Отця немовного, і мовчання, і існою церквою життя. Це вже перевершує і жаль, і зітхання, всякі плачевні вигуки вироджені скорботи, бо хто не зненавидить поганого укладача і творця яких неправд, бачить істину, перетворено Марком в ідола і потому покреслено літерами алфавіту. Якщо вернувшись до початку, то за звичайним еллінів вони нещодавно, зокрема, як мовиться, вчора або третього дня, прийняли спочатку від Кадма 60 літер. І з плином часу самі винайшли то придиховні, то подвійні. Після цих же, як то кажуть, Паламід приєднав до них довгі. Отже, хіба не було істини раніше, ніж це відбулося у греків? Бо за тим вченням Марку тіло істини за походження пізніше за Кадма, но його попередники, які пізніше також додали інші літери, пізніше за те самого, тому що ти стільки, як звано тобою істину, перетворив на ідола.
Але хто стерпить твоє настільки балакуче мовчання, яке найменовано дає імена, розповідає про невимовне, оповідає про недослідиме, про того, коли ти називаєш безтілесним невидним, говорить ніби як один зі складних тварин, відкрив уста і промовив словом, і це його слово, будучи подібним до того, хто породив і ставши образом невидимим, однак складається 30 стихій, чотирьох складів, тому подібно до слова й Отець за своїми словами 30 стихій, чотирьох складів. Або хто знову стерпить, що ти слово Боже, Творця і Сотворителя всього вміщуєш і образи і числа, що в 30 то 24, то тільки в 6 рвеш його на частини, і лише на 4 склади 30 стихій. Господа всього, що твердив небеса, підводиш під число 888, неначе він був подібний до алфавіту, і його всеохоплюючого Отця, який сам неосяжний, підрозділяєш на четвірку, вісімку, десятку і двадцятку, за допомогою таких множень роз'яснюєш невимовне і дослідимо, як сам говориш, природу Отця. І кого називаєш безтілесним і непричетним сутності, то складає сутність і іпостась багатьох літер, що народжується одні від одних, сам стаючи неправдомовним, дедалим і погашеним створителем першоверховної сили, розділяє сутність, яку називаєш нероздільною, і звуки імені голосні, напівголосні і безголосні, із тих несправедливо присвоюєш Отцю всього і всього думки, ти вергнув у крайню хулу найбільше нечестя всіх, хто тобі довіряє. Тому справедливо і належно такій твоїй зухвалості, божественний старець, проповідник істини взиває до тебе в таких віршах. Творче ідолів дивогляжний у Марку, майстерніший звіздаре і хитрий чарівнику для підтвердження своїх вчень, повних неправди, кого обдуриш ти тим знаменні кажеш, що тобі даровано невідступною силою, у підступності проти Бога твоєму предтечі, твій отець сатана завжди дає творити із ангелами силу Азазела, як говорив боголюб'язний старець. Ім'я одного з цих злих духів винуватців чаклунства між людьми. Вірші наведені за перекладом, зроблений у День Святого Епіфанії, виданому при Московській духовній академії. Ми спробуємо коротко викласти інші частини таємноводства Маркосіан, хоча вони з великим великі, і вивести на світло те, що довгий час ховалося, бо таким чином для всіх зручним стане їх викриття.